Ріка була вроді замерзла. І як той і дитина була впала десь, наскільки там мала, 4 роки, а він мав десь 6 чи 8. А він скочив за ту дитя геть в ріку, витягнув дитину.
Іноді навіть мені трапляються люди, які кажуть, ой, та шкода, та шкода, що загинув, та дарма. Я кажу, Господи, я сваруся, я кажу, навіть не говоріть мені таких слів. Я навіть слухати того не хочу. Не може бути дарма, просто дарма не може бути. Нас багато, ми не маємо права зрадити Небесну Сотню.
Не вистачає вуйка. В першу чергу.
В судах твориться щось страшне, направду. Прокуратура працює, прокуратура дає їм злочинців, та? Дає людей, які вони знайшли, а суди роблять жахливі речі. В Києві меморіальну таблицю я встановлювала сама. Знаєте, це був мій брат, і я встановлювала її в день його народження. Це був мій подарок. В 89-му році він вперше підняв прапор в селі на мітингу, коли Україна тільки наставала незалежною. Ну і надалі це для нього була справді така святиня. І в армії, і в житті, і на Майдані.
Для мене кинули гранату і осколки попали в ногу, але все добре. Медсестри перев'язали, і я йду далі. І коли я почала говорити, кажу: вуйку Ромку, збирайтеся додому, вже хватить, кажу, ви вже третій раз на Майдані, така велика Україна, нехай вже хтось інший їде. І його останні слова були: я не можу, я стою тут за тебе, за Максимка, за Україну, хто як не я.